Добрий день, я гастроентеролог Дяк Оксана Іванівна. Працюю в клініці Lancet. Сьогодні хочу вам сказати і наголосити на те, що дуже багато людей страждають в наш нелегкий час на захворювання шлунково-кишкового тракту. Але ми не звертаємо увагу на те, що нас турбує. Тому хочу вам сказати, не будьте байдужим до свого здоров'я. Якщо у вас з'явилися такі скарги, наприклад, як печія, гіркота, нудота, відчуття кому за грудиною при ковтанні їжі, болі в животі, здуття, бурчання, підвищене газоутворення в кишечнику, порушення випорожнення, коли у вас рідкий кал або схильність до закрепів, виділення крові або слизу в калі. Це ті симптоми, на які треба звернути увагу і треба звернутися до лікаря-гастроентеролога. Якщо ви вчасно звернетеся до лікаря-гастроентеролога, ми разом з вами знайдемо причину вашого захворювання і постараємося допомогти вам його вилікувати. Коли ви прийдете до мене на консультацію, клініка Lancet, я вас буду розпитувати, що вас турбує. Потім ми складемо план обстеження. Це вам прийдеться зробити такі обстеження, наприклад, загальний аналіз крові, біохімія крові, туди будуть входити показники, які я напишу, печінкові проби, які я врахую за потрібним вам призначити. Провести інструментальні методи обстеження, УЗІ брюшної органів черевної порожнини. Туди входить печінка, підшлункова залоза, селезінка, за потребою нирки, лікар-УЗІст діагност вам подивиться. УЗІ черевної порожнини вам покаже, чи є якась патологія, чи є якісь дифузні зміни в цих органах, чи є якісь утворення, камінці, кісти, гемангіоми. Результати цього обстеження я вам потім проговорю, і ми визначимо далі тактику лікування. Плюс інструментальних методів обстеження ще я вам можу призначити, це гастроскопія, відеоезогастродуоденоскопія. Вона проводиться тут навіть під медикаментозним сном, по бажанню пацієнта. Відеоезогастродуоденоскопія покаже наявність запалення слизової оболонки шлунка, поліпи в шлунку, ерозії, виразки. Це все покаже гастроскопія. І потім я вам призначу відповідне лікування. Також за потребою я вам призначу колоноскопію. Це лікар подивиться вам товстий кишечник і теж може, там будуть такі захворювання, можуть бути виявлені як ерозії, дивертикули, запалення різне і якісь утворення. Після цього, коли ви пройдете ці обстеження, то я вам призначу план лікування, медикаментозне лікування, а також вам буде проведена корекція харчування. Тобто я вам розкажу правила і режим харчування, розкажу, які продукти вам треба приймати, які треба виключити, для того, щоб ви відчули покращення свого стану. Якщо ви будете це все виконувати, мої рекомендації, які я вам призначу, то гарантую вам, що вам стане краще. Так що, якщо у вас є такі скарги із сторони шлунково-кишкового тракту, я вам хочу порадити не зволікати і звернутися до лікаря-гастроентеролога вчасно. Тому що якщо ми вчасно знайдемо проблему, то ми її швидше вирішимо, ви швидше вилікуєтеся. Приходьте в клініку Lancet і ми вам допоможемо. Дякую за увагу.